Цікаві факти про число 3. Другим у послідовності простих чисел є трійка. Вона знаходиться після двійки та перед п'ятіркою. У математиці існує ознака ділимості будь-якого числа на 3. Відповідно до нього число буде ділитися на 3 у разі, якщо сума його цифр ділиться на 3. Наприклад, 66 можна поділити на 3, оскільки 6 плюс 6 дорівнює 12, а 12 ділиться на 3 дорівнює 4. З давніх давен числу 3 приписували особливу роль. Так, у християнстві воно вважається священним, Свята Трійця, а давні народи уявляли землю як сушу, що знаходиться на трьох китах. На Русі це число також зустрічалося часто. Три богатирі, три бажання, три сини у царя. У казковій математиці є цікавий символ – 3 9 земель. Так, 3 помножити на 9 дорівнює 27, що дорівнює місячному місяцю, тобто періоду, протягом якого навколо Землі звертається місяць. Ще одне поняття – тридесята держава. Також можна розшифрувати 3 помножити на 10 дорівнює 30, тобто період між двома новолуннями. Таким чином, наші предки могли позначити відстань деяких місць, а точніше час, за який можна дістатися. Однак число 3 вважається невдачливим у деяких культурах. У В'єтнамі його боялися, тому що місцеві жителі вірять, що воно принесе лихо. Тут існує повір'я, що при зображенні трьох людей на фотографії, що стоїть посередині, можна померти. Число 3 було улюбленим числом Отто фон Бісмарка. Перший канцлер Німецької імперії використав на своєму гербі латинську приказку «Сила в троїчності». У його житті простежується зв'язок із тим числом. Так він ініціював союз трьох імператорів. Трійка стала назвою автомобіля ВАЗ 2103 «Жигулі». Крім того, існував музичний гурт «Три», який був заснований у 1990-х роках у Сполучених Штатах Америки. Головне вбрання із трьома кутами назвали трикутником, до речі, замінили його двокутником. У різних творах число 3 стало почесним. Воно часто згадується у назвах, наприклад, «Три мушкетери» роман Олександра Дюма, «Три порося» дитяча казка, «Три товариші» роман Ремарка, «Три горішки для Попелюшки» кіноказка тощо.